Трубін відіграв за Бенфіку черговий матч на нуль. Дженоа Малиновського відібрала очки в Інтера. Судаков зацікавив Наполі. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Заряджай відео вподобайкою, підтримай канал підпискою, ну а ми починаємо. Анатолій Трубін провів черговий сухий матч за Бенфіку. Його команда переграла Фамілікан з рахунком 3-0. Але, незважаючи на комфортну перевагу, роботи у Трубіна вистачало. Піком активності гравців суперників стала середина другого тайму, коли рахунок був 1-0 на користь орлів. Спочатку Трубін зробив блискучий сейв після виходу сам на сам, не залишивши шансів своєму опоненту. А трохи пізніше українець записав на свій рахунок і такий хайлайт. Для Трубіна це вже шостий сухий матч з 11 у чемпіонаті Португалії. Друзі, а за допомогу у створенні цього відео ми дякуємо компанії Slots City. Переходьте за посиланням в описі і забирайте свій бонус – 100 фріспінів за депозит від 300 гривень за промокодом «Кутовий».
Є Слот Сіті, є свято.
Дженоа Руслана Малиновського відібрала очки в Інтера. Матч завершився в нічию 1-1. Малиновський з'явився на полі на 61-й хвилині та награв на оцінку 6,5 від SofaScore. Він встиг віддати 5 передач на партнерів, програв одне єдиноборство, тричі втратив м'яч та один раз дозволив себе обіграти. Наразі Дженоа йде 13-ю в чемпіонаті, а Інтер очолює турнірну таблицю. Михайло Мудрик тренувався у загальній групі Челсі напередодні матчу із Лутоном. Нагадаємо, у попередньому поєдинку із Крістал Пелас українець залишив поле після жорсткого підкату на 70-й хвилині. Тож, судячи з усього, можна очікувати появу Михайла у звітному турі. Переходимо до трансферів. Наполі зацікавився півзахисником Шахтаря Георгієм Судаковим, повідомляє Спорт Італія. За даними джерела, неаполітанці уважно стежать за українцем. Наполі хоче підсилити середню лінію після переходу Еліфа Елмаза у Лейпциг. За даними журналіста Бена Джейкобса, скаути клубу тричі переглядали Судакова у Лізі чемпіонів. Розглядаються варіанти з трансфером як взимку, так і влітку. Кривбас намагався підписати захисника болгарського «Локомотива» Мартіна Паскалєва. Менеджмент клубу стежив за гравцем та зробив йому офіційну пропозицію, але 22-річний футболіст відмовився їхати в Україну через війну. Василь Кравець взимку залишить Дніпро-1, повідомляє «Тато таке». За інформацією джерела, клуб та гравець домовилися про розірвання контракту за згодою сторін. Кравцем цікавляться команди з Бельгії та Іспанії, але він принципово не хоче грати за кордоном під час війни. В цьому сезоні Кравець провів 18 матчів. Влітку Дніпро-1 заплатив за нього Ворсклі 800 тисяч євро. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе та скоро почуємось.